Безпрецедентне виділення коштів відбувається міською владою на потреби освіти. двадцятого липня ми отримали ще додатково сорок дев'ять мільйонів. Ну, насправді, на, по поточці це вісім мільйонів. Решта то зарплатня і те, що ну, ми не можемо ним рухати і перекидати, якось перерозподіляти. Е, тому найперша вимога і критерій – це ефективне використання коштів. Саме з цією метою відбувається, окрім того решти, що я називав, відбувається реорганізація управління освіти в департамент. Дотепер в управлінні освіти є одинадцять головних спеціалістів, які, з них які насправді інспектують школи, це п'ять. Шкіл у нас є скільки? тридцять три. Тобто ви уявляєте, що кожен інспектор має по вісім-десять шкіл. Чи реально е, тримати зв'язок з цими навчальними закладами? Ні, це нереально. При е, тому об'ємі коштів, яке використовується, кількість головних спеціалістів треба збільшити, щоб контакт головного спеціаліста і директора школи, завгоспа, е, заучів був прямий, безпосередній, це було максимум дві-три школи. Тоді головний спеціаліст зможе чітко і ясно розуміти проблему школи і як працівник виконкому донести цю проблему до управління освіти чи департаменту в майбутньому. Тому перше, це ефективне використання коштів. Це означає, що ми повинні побачити результат. Так, я от скажу Сергію Анатолійовичу, якщо я заходжу в шосту школу і таке враження, що я в печеру заходжу, то я більше не хочу так заходити. І не хочу, щоб діти так заходили в школу. Е, ну, в мене до кожного можуть бути питання, так?
До речі, давайте повернемо е, шко, е, школі школу.
Е, Борис Ярославович, я бачив, Борис Ярославович, я бачив в двадцятій школі класи, які наповнені одягом, тобто це роздягалки.
Тоді не буде стільки дітей в класі.
Вони мають бути наповнені дітьми, а не одягом. Кожному можна давати завдання. Власне, ми окремо з директорами спілкувалися. Перший момент. Наступний момент. В місті занадто багато розмов про те, що в освіті все можна купити. Ну, так, розумієте, да, в лапках. Коли це один раз сказано, це чутка. Коли це два рази, ну, це, знаєте, одна бабка переказала іншій бабці. Але, але коли ти чуєш це в кожному дворі, і, знаєте, не всі мої родичі знають, що я займаю цю посаду. І мені родичі кажуть, е, зараз є такий новий начальник управління освіти, то коли він вже оцей лад наведе, коли ті хабарі перестануть брати? Розумієте, коли це мені каже мій брат чи дядько, то це не чутка, це не поголос. Це явище має місце бути. Тому що він не знає, кому він говорить, насправді. Тому другий критерій – це зниження, суттєве зниження оцих фактів наявності незаконного отримання прибутку, виявлення їх. Я дякую керівникам, до речі, пресі я повідомляю, що в п'ятницю у нас буде Зустріч, прес-конференція новопризначених керівників дошкільних навчальних закладів. Завідуючі, годину повідомлень, завідуючі вже виявили цікаві факти. Дуже цікаві факти. Мертві душі. Це просто, ну знаєте, прямо гоголівські оповідання можна складати. Хоча ходили по певних садочках і казали, чесні, пречесні працівники, садочок ідеально працює. Але змінився керівник і ось починає спливати певні речі. Тому е, це другий критерій. Е, наступний критерій, який як керівник та й управління буде чи департамент ставити, це надання якісної освітньої послуги. Е, я закликав, звертався. Ну, ви знаєте, я людина публічна, я можу спілкуватися з будь-ким із вас в мережі інтернет на Фейсбукові, ви даєте мені питання. Якщо я не відповів, це не означає, що я ніколи не відповім. Це означає, що в мене просто сто питань, і я поступово кожному відповідаю. Але я відповідаю на усі запитання, які до мене приходять. Е, наступне пита-, наступне питання і завдання, яке я буду ставити, це от таке педагогічно-виховне. Зараз у нас школа готує дитину до З Н О. Звертався, робив відеозвернення. Шановні керівники, вирішіть питання з репетиторством. Шановні друзі, та я ж хмельничанин. Я ввечері їду повз школу, і я бачу, де ввімкнені е, е, світло в кабінет. Я запросто можу зайти в цей кабінет, але мені вже доповіли, що в цьому кабінеті відбувається. Я вже це знаю. Я навіть знаю те, що мені скажуть, коли я зайду в цей кабінет. Тому я в нього не заходжу. Я не повинен цього робити. Тому я ставлю керівникам наступне завдання. Якщо ми підвищуємо, атест-, проводимо атестаційну комісію, одним із перших моїх таких публічних, не публічних, а вже професійних е, завдань на посаді, це було проведення атестаційної комісії вчителям. Ми атестували всіх. Я так розумію, що якщо ми атестуємо, кваліфікацію підвищуємо, то якість е, освітня послуга має що? Ставати кращою, так? Доплати ж відбуваються до зарплати. Так і чому репетиторство не зменшується? В чому причина? Ми атестували. Значить, рівень має знизитись. Або питання до того, як насправді проходить атестація, і це вже питання до е, працівників управління освіти, до методистів, зокрема. Я це питання буду дуже конкретно ставити кожному. Коли е, буде відбуватися в жовтні е, е, реорганізація з е, управління е, в департамент. Тому оцих три кита, три слона, на яких я буду опиратися в подальшому, приймаючи рішення. Ба, я попереджаю, щоб не казали, що, знаєте, начальник десь там підпільно приймає рішення. Я громадську раду ще на момент ініціативної групи п'ятого травня сказав, шановні, я буду міняти керівників. Якщо у вас є пропозиції, будь ласка, надавайте їх. Давайте резюме, будемо спілкуватися з людьми, а потім виводити їх на атестаційну комісію.
Це питання не тільки до е, новопризначених, це питання до тих чотирнадцяти керівників, контракти яких закінчуються так само наступного року. Кожного під лупою будемо розглядати. Кожна заява, кожне звернення буде виявлятися, перевірятися. Але наголошую, я не слідчий комітет, я не поліція, я не прокуратура. Якщо батьки матимуть бажання чи вчителі звертатися в відповідні органи для якихось адміністративних, кримінальних речей, це їхнє право. Я по правді кажу, по честі, кожен, хто до мене звертався з цими фактами, письмово, я рекомендував не залишати це на рівні освіти, а звертатися в відповідні органи. Тому що ну, не можемо ми дозволяти собі досі на двадцять п'ятому року, році державності боятися. Бо я тут живу, бо тут мої діти, а я не знаю, як міліція спрацює. Ну так міліція бачить, чи поліція, перепрошую, бачить, як ми на це реагуємо. І теж закриває на певні речі очі свої.
Невеличке питання, дякую за відповідь. Доволі.